Не робе. Доброго дня! Вас вітає Toyota Центр Львів "Діамант". Стати власником Toyota легко, міф чи реальність? Перевіримо прямо сьогодні. Go! Я знайду свого клієнта. Підійдемо і запитаємо напряму, що про це думають люди. Прошу пана, чи вірите ви, що можна стати власником Toyota дуже легко?
Та ну, не може бути.
А якщо я вам скажу, що перший внесок від двадцяти відсотків, без прихованих комісій і платежів?
Я щось не вірю.
Добре, а якщо я скажу, що щомісячний платіж буде в два рази менше, ніж за програмою Toyota Кредит?
У мене є сумніви.
Да. А якщо у вас ще буде три Т О в подарунок?
Треба подумати.
А ще ви можете регулярно обмінювати автомобіль на новий.
Сумнівів стає все менше і менше.
Я вам скажу по секрету, стати власником нового Toyota Land Cruiser Prado можна від вісімнадцяти тисяч гривень на місяць.
Стати власником Toyota легко, якщо є програма Toyota Легко.
Якщо ви не вірите в Toyota легко, ми йдемо до вас.